Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у цьому відео ми попробуємо з вами ось такі цукерки Daim. Е, Надіюся, вони мені сподобаються, бо вони молочно-шоколадні зі смаком карамелі. Карамель я дуже обожнюю. Думаю, вони мені сподобаються, бо бачу всередині карамель. Так, тут які є мови? Так, це ми у Польщі ще купували. Це остання пачка, так поняв, з Польщі. Більше вже <laughs> товарів з Польщі поки що не буде, тому не чекайте. Та. Е, Pralinen and Knacken, Мендел Карамель, Мендель Карамель, Milk шоколад. Коротше, якийсь Мендель Карамель і молочний шоколад. Коротше, Daim. Так, бачу такі цукерки. Коротше, поїхали до заставки, прореагуємо їх. Оцінимо від нуля до десяти. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати молочно, молочно-карамельні цукерки, які називаються Daim, ім, ім. Давайте відкривати та пробувати. Та. Що вони себе представляють. Та. Не знаю, чи таке. Спробуємо, коротше, що вони добрі, недобрі. Так, поїхали. Так, не знаю, добре камера стоїть? Напевно, добре. Так. Отако. Намальовано, що в різні боки треба. Це як? Типа ти береш з цієї сторони, ага, отако. Ще й намальовано. Угу. Ось такі цукерки Daim. Маленькі. Я щось думав, що це буде велике. Угу. Ну що, поїхали, дружні. А, це таке? М. Ну, таке собі. Я один раз Daim пробував з мілким. З мілкою. Оце щось не дуже добре. Це, коротше, твердий молочний шоколад з карамелью. Я думав, він буде м- м'якший, а не твердий. Пачці тут багато.
<clears throat> Якийсь такий противний трохи. Поставлю вісім балів. Поки що. Твердий. Перший раз цей Daim пробую, хотів попробувати. Щось він мені не дуже. Тут нібито ж якісь горішки. Дуже твердий. Дуже солодкий. М, окремо на шоколад давайте. Карамель як цукерка засохша. Коротше, вісім шоколад. Карамель. М, дивний такий трохи смак. М, нагадує карамель цих півників на, на паличці. Якесь таке собі. Не дуже. Це карамель.
Коротше, очікував більшого. Давайте зараз порахуємо, скільки у пачці цукерок. Порахуємо. Навіть цукерка нам плаче. Бачите, навіть плаче, що <laughs> нема що її їсти. <laughs> Ну таке. Ну, так, цукерок тут багато. Їсти і їсти, коротше. <laughs> Зараз я піду по чай. Ми ще зацінимо це з чаєм. Так. Я реально думав, що воно м'яке буде. По-перше. По-друге, смак інакший, я уявляв собі. Ніжна карамелька тає, ніжний шоколад, а це тверде.
Добре, що у нас це в Україні не продається. Може і продається, не знаю. Воно мені не дуже. Ну, тверде. Я це все їсти не збираюся. Це таке солодке, що капець. Коротше, вже зуби забилися цією карамелью. Добре. Іду я, коротше, по чаю. Зараз попробуємо з чаєм. Так, зацінимо ці даїми. Коротше, я чай зробив, але давайте спершу порахуємо, скільки тут цукерок. Ну, давайте, коротше, зараз. Висипаємо. Коротше, і порахуємо. Так, скільки тут ще цукерок? Рахуємо. Ще є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, ще двадцять. Коротше, двадцять один. А, ні, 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 двадцять, двадцять один. А, ще тут є цілі. Коротше, двадцять дві цукерки, походу, ще є. Коротше, багато. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Походу тридцять цукерок або тридцять одна. Так. Коротше, лишимо на YouTube шорт, я не знаю, чи я це буду. М-м, напевно, я це не буду. Не знаю, чи я це на YouTube шорт буду їсти, коротше, подивимось. Пробуємо ще декілька з чаєм, та й все. Воно мені не сподобалося. Я від сили поставив вісім балів, бо там дивно, що зуби не боліли. Я думав, що від цього буде точно боліти зуби. Бо в мене вже останнім часом перестали зуби боліти. Хоча почав знову цим Milky Way, попадив в рот челендж знімати. І то почали знову трошки заболь... поболювати. Та вже як є, так є. Так. М-м- Парочку ще з чаєм попробую.
Ага, сухофрукти. М. Ще це таке собі. На вісім балів. Я цю карамель не дуже люблю, як петушків цих півників, та. Е. Я мав провести стрім у п'ятій годині. Бо я один провів у першій. І казав, що у п'ятій проведу. Е, я заснув трохи у другій. Трохи. Трохи другий, трохи третій проспався, захотів ще відео подивитися. Е, четвертій, п'ятій годині, так. Ти вже все. Коротше, стріма не вів. Так. Може, ще о дев'ятій годині ночі запущу, але я не знаю, чи буде актив, подивлюся. Хоча я так пізно о дев'ятій ніколи не запускаю, я не знаю, подивлюся. Не знаю. Дивні цукерки. Дуже дивні цукерки. Ці Daim.
Коротше, я вам це не рекомендую. Воно не є смачно. Ох. Ах. Так. Скільки ми вже з'їли? Так, рахуємо. Один, два, три. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Уже десять з'їдено. А, одинадцять. Це капець. Останню беру. І все буде. Мені це не подобається. Або взагалі десь шість-сім балів ставив. Карамель не добра. Ну, давайте ще раз оцінимо. Термін придатності не пройшов, бо я ж до першого лютого двадцять п'ятого. Але так як воно у червні куплено, ну я не думаю, воно затверділо, думаю, воно таке має бути. Не знаю, воно якесь таке яке трохи гіркувате. Попробую це раз розсмоктати детальніше.
Хм-хм-хм. Ну, карамель це така не дуже. Коротше, нема тут вісім, шість балів. Воно м, таке, ну, вроді би їсти можна, але воно не є. Так того ж, то, що моє очікування, коротше, воно не то. Уявлялося, що воно буде ніжна карамель, ніжна, то, що я пояснював на початку відео. Молочний шоколад, це тверде. Таке собі. М. Думав ставити вісім, бо то, що солодке. Ну, але воно таке, не дуже добре солодке. Таке солодке з гіркуватістю трошечки. Так. Е. Трошки горіхом тим гірким трохи. Праліне, aus knackigen Mandelkaramell umhüllt von Milchschokolade. Ну, це щось по-німецьки. А, це німецьке, так. А, чоколади молочне, це вже по-польськи. З круп'яком, круп'яком мігдальово карамелем солодким. Солодким чи що? Солодким карамелем, фу. Тепер вже противне. шість із десяти.
Від сили поставив, а що зараз запитаєтесь не сім, бо на сім теж не дуже добре. Це ж на шість, так. Коротше, на цьому все. Ось такий був Daim. Коротше, мені не сподобався. Не знаю, тому такі справи. Брати чи не брати, напевно, не брати вам. Тому такі справи. На цьому все. З вами був Денис Френдлі. Всім, всім гарного вечора, всім удачі, всім. Всім пока, коротше, та. Гарного настрою, всім пока, коротше, та. Ось такі. Це ми лишаємо, не знаю. Просто буду чи YouTube шорти, чи, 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 чи не буду я це їсти, я не знаю вже. Подивимося, коротше. Це ми з'їли. Достатньо, коротше, всім пока-пока.